На базі Хмельницького обласного госпіталю ветеранів війни втілюється проєкт «Рекавері» – приклад партнерства приватного сектору і держави. Благодійники створили надсучасний реабілітаційний центр. Для цього провели капітальний ремонт приміщення госпіталю та облаштували їх відповідно до світових стандартів інклюзивності.
Зараз реабілітацію проходить у нас в середньому біля сто десять — сто п'ятнадцять хворих, так як ми по інших відділеннях ложимо хворих і реабілітуємо хворих. За цей період війни у нас пройшло більше восьми тисяч військовопоранених на реабілітації.
Новий центр обладнано інноваційними тренажерами та апаратами. Тут відновлюють ходу, функції верхніх і нижніх кінцівок, зокрема після мінно-вибухових травм. У залах фізичної терапії застосовуються технології віртуальної реальності, які дають пацієнтам зворотній зв'язок у процес реабілітації.
У нас проходять реабілітацію як опорно-руховий апарат, травми, захворювання, так само і нейрореабілітація, це хворі з різними нейропатіями, черепно-мозговими травмами, після порушення мозгового кровообігу, спінальна травма, ну, ампутаційні кукси, протезуються хворі, готуються до протезування і після протезування вчаться ходити чи верхні кінцівки. Ну, повністю готуємо хворих до соціуму.
Представники міжнародної компанії зі штату Юта під час візиту ознайомилися з роботою центру, поспілкувалися з пораненими військовими та подякували їм за мужність.
Thank you.
А, так, каже, просто кажу, як солдат солдату, що мені надзвичайно приємно і це честь зустрітися з вами сьогодні.
Yeah, I want you to feel included in the conversation.
Після цього у Хмельницькій обласній військовій адміністрації відбулась зустріч, де обговорили подальші перспективи співпраці в напрямку освіти, ветеранської політики та розвитку економіки регіону.
Одинадцятий рік російсько-української війни і четвертий рік повномасштабної. Наша держава потерпає від руйнувань. Це цивільна інфраструктура, це соціальна інфраструктура, це різні об'єкти, це люди насамперед. І весь цей час ми відчуваємо вашу підтримку як політичну, як гуманітарну, як підтримку у допомозі в озброєнні. Тому щира вдячність від Хмельниччини, від України, від усього нашого народу вам за цю допомогу.
Такі зустрічі дозволяють об'єднувати зусилля задля підтримки захисників і розвитку регіону. А реабілітаційний центр у Хмельницькому вже став прикладом того, як благодійність і партнерство допомагають військовим швидше повернутися до життя після поранень. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».